Привіт! В даному ролику ми поговоримо про проект зі Святої Трійці, принаймні так ми її називаємо: zkSync, Layer Zero і StarkNet. І в даному ролику ми будемо говорити про потенційний ретродрop в StarkNet, про дії, які тут потрібно робити, і що ми взагалі очікуємо. З тобою команда Cryptonit, я Dmytro Kraivskyi, полетіли. Якщо простими словами, то StarkNet є, як і усі інші проекти, Layer 2 рішення для масштабованості ефіріума. Він масштабує ефіріум, замінюючи складні обчислення Layer 1 і роблячи їх простішими, а однозначно і дешевшими. StarkNet – це Validity Rollup, Layer 2 рішення, також відомий усім як ZK Rollup. Нам проект цікавий тим, що вони зібрали 261 мільйон доларів, в них проінвестував сам Ethereum Foundation. Це раз. Другий момент – це те, що вони натякають про дроп, залучаючи людей використовувати їхню екосистему. І давайте взагалі поговоримо, хто сюди проінвестував і які у нас потенціали. Переходимо на екран комп'ютера і можемо побачити, що є ряд фондів, за якими ми спостерігаємо, і ми їх вважаємо фондами першого тиру. Перший раз вони зібрали 6 мільйонів доларів і очолив інвестиції Pantera Capital. Серед них були Polychain Capital, Dragonfly, це ті фонди, за якими ми спостерігаємо. Далі в 2018 році Ethereum Foundation їм сам проінвестував 12 мільйонів доларів. І якщо ми піднімаємося вище, само собою, що інвестиції вже збільшувались. 30 мільйонів доларів це є Paradigm, Sequoia, Pantera, Multicoin, Consensus, Coinbase. А що у нас ще таке цікаво було? Із цікавого поки що все. Якщо ми піднімемося вище, то було проінвестовано 75 мільйонів вже в 2021 році, очолив інвестиції Paradigm, приєднався Sequoia, Pantera, але серед них є два фонди, які вже скаманули. Це є Alameda Research і Три Стріли. Також, якщо говорити про інші інвестиції, це 50 мільйонів доларів, знову ж таки очолив Sequoia, приєднався Paradigm, Alameda і Три Стріли, ну я його так називаю. Далі ми піднімаємося вище і бачимо, що вони зібрали 100 мільйонів доларів, знову ж таки є Paradigm, Sequoia, Three Arrows Capital, і останній раунд був досить невеликим, це 9,5 мільйонів доларів від Alameda Research. Ці фонди, які скаманули, можуть нас налякати, адже у них були проблеми і більшість фондів, маючи алокацію і інвестуючи в даний проект, є два варіанти: або вони тримають і очікують вихід, або вони продають свої алокації, так як це зробили, скоріше за все, що з Layer Zero один фонд, який розпродавав алокації, він розпродавав через OTC, і, можливо, ви бачили, що збиралися пули на Layer Zero. Скоріше за все, що це фонд, який виходив або частину своєї алокації розпродавав, і ту алокацію почали шилити і набирати інвесторів. І важливий момент теж, вони отримали підтримку від Ethereum Foundation, що може говорити нам про перспективи. Ну, знову ж таки, якщо говорити про дроп, він є умовно підтвердженим. Ну, принаймні так більшість телеграм-пабліків писало статті і про це говорило. Зовсім недавно від їхнього одного із гаманців Braavos вийшла стаття, в якій вони детальніше розказали про StarkNet, І про їхній токен. В статті йшлось про те, що їхній токен зовсім скоро буде анонсований і представлений з певним оновленням для свого ком'юніті. Що у токена Starknet буде декілька застосувань. Перше – це голосування в їхньому DAO, друге – це є стейкінг, і третій момент – це є оплата комісії. Також в статті натякали про те, що сам гаманець Braavos зможе роздати дроп, але стоїть питання, наскільки інформація, яка була в тій статті, є актуальною і як ми можемо на неї опиратися і чи взагалі сприймати її за підтвердження потенційного дропу. Стаття є досить неоднозначною і взагалі писати про потенційний дроп є досить дивно для проекту. Але є один момент, і це може бути їхнім маркетинговим ходом для того, щоб більшість людей в ком'юніті почало шилити саме Starknet. І давайте поговоримо чому. Перше, перед інвесторами вони повинні здати певний звіт. Один із звітів – це те, що TVL або транзакції, або об'єми у їхній екосистемі зростають. Тим самим стаття могла підвести нас до того, що ми, розуміючи, що буде певний токен від Starknet, починаємо активніше взаємодіяти з мережею, очікуючи дроп. Вони підтвердили дроп, вони натякнули на дроп, і люди такі: вау, круто, скоро буде дроп, летимо його крутити, летимо робити взаємодію в самому Starknet. І ще одне підтвердження моїм думкам – це те, що команда анонсувала токеноміку, в якій було розписано і написано, що 9% від загальної емісії буде виділено на ком'юніті. І ми знову ж таки, вау, буде дроп, треба робити. І у нас виникло питання, як скоро ми повинні робити. А тут знову ж таки у нас є певна відповідь. Токен Starknet вже задеплоєний в мережі Ethereum, і перший розлок мав би відбутися 30 листопада 2023 року. А це дає на певні дедлайни, і я впевнений, що більшість людей поставило Starknet в пріоритетності на рівні з zkSync. Але якщо говорити про сам розлок, токени можуть бути розморожені на команду або на розробникам для розвитку взагалі їхньої мережі. Тому що якщо ми глянемо на їхню мережу, то в такому вигляді, якому вона сьогодні є, виходити трошки ризиковано, адже можуть отримати хейт від ком'юніті, тому що їхня екосистема є частково сирою. Коли ви будете робити ретродропи, ви зрозумієте, про що я говорю, тому що він сам, Starknet лагає. Тому якщо говорити про 30 листопада, говорити про 9% від токеноміки виділено на ком'юніті, якщо говорити про статтю, яку опублікував Braavos, ми можемо зрозуміти або подумати те, що ближчим часом буде дроп. Або це маркетинговий хід для залучення нових користувачів, для збільшення TVL, для збільшення об'єму транзакцій і усіх характеристик, які може Starknet показати перед інвесторами і розказати про те, наскільки класна їхня екосистема, наскільки скоро вона розростається, наскільки скоро і стрімко ростуть користувачі, які прийшли використовувати Starknet. Хоч це і виглядає як маркетинговий хід для залучення людей, але ми почали робити Starknet вже приблизно 2 місяці, можливо 3 місяці назад, коли в них була компанія від гаманців ArgentX і Braavos. Ми вже тоді прогріли наші гаманці, ми вже тоді показали першу взаємодію, але побачивши ряд моментів, ми вирішили активніше його робити, і про це ми хочемо вам розказати.
Отже, давайте розберемось, як ми можемо залутати дроп від StarkNet. Почнемо з самого банального, це гаманець. Так як в інших дропах ми використовуємо MetaMask, тут так не заканає. Тут можна вибрати або ArgentX, або Braavos. Що нам потрібно зробити правильно, це його поповнити. Ми можемо зробити це двома способами. Перший — це спосіб побагати, і той спосіб, який я рекомендую, це проганяти суму через офіційний міст. Ось він є у нас StarkNet, для цього нам потрібно буде два гаманця. Перший гаманець — це MetaMask, в мережі ефір нам потрібно мати кошти, і другий — це в нас є ArgentX. Беремо і будемо переганяти. Коштує це задоволення не багато, орієнтовно при газі до 20 до 4-5 доларів. Також, поки проходить моя транзакція, розкажу ще про бомж варіанти. Це такі мости, як Orbiter, LayerSwap та Burn Refuel. Це можна завести гроші, наприклад, ефір в мережу Arbitrum або Optimism і перевести вже напряму в StarkNet через ці мости. Ось. Але я все-таки буду топити за те, щоб робити аккаунти через основний міст, так як це може бути одним із критеріїв. Отже, щоб розібратися, що нам потрібно робити, нам потрібно звернутися до DefiLlama. DefiLlama нам покаже, що у StarkNet є TVL, це заморожені гроші в мережі, і він складає 33 мільйони. І треба подивитися, які саме проекти в цьому є. Це у нас є JediSwap, MySwap, 10KSwap. Це у нас є такі три свапалки, які зараз розвернуті на StarkNet, з якими ми якраз будемо взаємодіяти. Це для нас є банально, це в нас є сам свап, так як в нас найбільш ліквідні пари, як і в zkSync, так і в StarkNet, це є пара ефір до стейбла USDC. Наприклад, можемо свапнути орієнтовно 0,02 ефіра. Ось. І що нам потрібно буде поставити в налаштуваннях, так це slippage. Його ставити потрібно мінімальний. Тут на даному сайті, а саме JediSwap, це у нас є 0,5%, його і ставимо. Так як у StarkNet TVL є невеликий, і якщо ми будемо свапати великі суми, у нас будуть дуже великі проскальзування. Тому нам потрібно ці моменти сильно контролювати. При кожному свапі потрібно дивитися, що наскільки ви міняєте. Після того ми заходимо у вкладку Pools і там вибираємо, в який пул ми можемо залишити ліквідність. Нажимаємо Add Liquidity, вибираємо ту саму пару ефір до USDC, вибираємо просто по мінімалці, Supply, Confirm Supply. Також ви можете міняти ефір в USDC в пропорції 50 на 50 та заливати всю ліквідність на один сайт. І після того, як ви це зробите, 95-98% просто розстейкувати і лишати там копійки. Це можна міксувати, на одних аккаунтах робити так, на одних так. Так само ми можемо взаємодіяти з 10swap, вибираємо USDC, вертаємось назад, вибираємо Max, Йдемо на налаштування, беремо slippage, тут вже можна вибрати 0,1%, вибираємо Confirm, Swap, Confirm і Swap. Переходимо у вкладку MySwap і міняємо орієнтовно 1 соту ефіра. Так само на USDC в налаштуваннях використовуємо найменший slippage, нажимаємо Swap. Тепер ми переходимо у вкладку Pools і обираємо ту саму пару ефір USDC. Вибираємо максимальну кількість USDC і воно автоматично нам підтягне ефір. І нажимаємо Add Liquidity. Ось у нас відобразилася наша пара самої ліквідності, і тепер ми натискаємо кнопку Withdraw і вибираємо практично максимум, обираємо вивести 98%. Remove і міняємо назад наші USDC на ефір. Отже, поки прогружається моя остання транзакція, хочу сказати, що тут важливо, якщо ви робите багато аккаунтів, потрібно міксувати. Десь свапнути одну суму, десь менше, десь більше. Свапати на різних парах не вийде, але можна свапати ефір на USDC, USDC на ефір, можна свапати ефір на врапнутий ефір назад, можна свапати ефір до USDT, можна USDT до USDC. І насправді варіантів, якщо так пошукати, можна, але не на великі суми, так як з великими сумами дуже багато можна втратити. Орієнтовно, якщо свапати $1000 об'єму, то можна втрачати від 2 до 5 доларів. Отже, свапалки – це не єдина активність, яку можна робити в Starknet. Переходимо до наступної, це у нас є домен. Домен, щоб зробити тут, він є досить дорогий. Якщо брати 5 символів та більше, це буде нам коштувати орієнтовно $15 або 9 тисячних ефірів, що є досить дорогою активністю загалом для Starknet. Її можна зробити лише на основний або на декілька основних аккаунтів. Але можна зробити таку активність, як StarkNet ID. Ми можемо просто додати і змінити собі ID. Воно нам обійдеться орієнтовно до 20 центів. Ось у нас вийде ось така NFT-шка, яку ми будемо мати в себе в активі. Окрім свапалок і доменів, ми можемо розбавляти все дешевими активностями. Наприклад, першою активністю, яка є в цьому списку, є DMail. DMail – це певне листування Web3, де ти можеш відправляти смс-ки, наприклад, на свій Gmail, або на свій Rambler, або на свою іншу пошту, або між різними юзерами. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно зберегти на сам DMail. В повідомленні, яке вам відправили, ми можемо змінити NFT домен. Для цього нам потрібно просто вписати нікнейм, який буде від 8 до 11 символів, щоб він вийшов безкоштовно. Тепер, у який спосіб ми будемо набивати наші безкоштовні або майже безкоштовні транзакції? Це є відправка смс. Ми заходимо в inbox, і у нас там є одне єдине повідомлення, яке на нас чекає. І ми можемо йому відповісти. Орієнтовно такі транзакції будуть виходити від 10 до 20 центів, в залежності від того, при якому газі ви робите. В день ми можемо відправляти максимум 40 смс-ок.
Але цього робити не потрібно. Достатньо раз в тиждень зробити по одній-дві смс, так як ці активності лише розбавляють наші основні свапи. Також є такі протоколи, які називаються zkLend. Тут ми можемо віддавати наші ефіри і брати інші активи в займи. І в такий спосіб ми також можемо набивати транзакції, позичаючи і забираючи з пулу наш ефір. Наприклад, вибираємо ефір, набираємо supply, вибираємо орієнтовно 75% від того, що ми маємо, Enable Supply. Після того, як ми задепозитили ефір, вибираємо USDC, наприклад, Borrow, вибираємо так само 75% Borrow USDC. І після того, як ми її взяли, знаходимо сюди ж і нажимаємо Repay і обираємо максимум. І після того вертаємось назад на ефір, нажимаємо Supply, і тут натискаємо кнопку Withdraw, нажимаємо Max і виводимо наші ефіри. Отже, також давайте переглянемо, як ми можемо відслідковувати нашу активність. Для цього ми розглянемо два інструменти. Перший — це буде Dune, і другий — це буде у нас такий сайт, який називається StarkNet Stats. Почнемо ми з Dune. Як бачимо, усього у нас є орієнтовно 850 активних користувачів. Згадуємо, що в Arbitrum було 2,5 мільйона, коли була роздача дропу. В Layer Zero зараз є орієнтовно 3 мільйона, і в zkSync орієнтовно 1,2-1,5 мільйона користувачів. В Starknet за цих 850 тисяч користувачів орієнтовно половина — це просто мертві аккаунти, які колись давно зробили одну транзакцію. Ось, і відповідно, щоб набити нам хороший аккаунт, нам буде достатньо зробити 30-40 транзакцій та набити об'єм орієнтовно 2-3 тисячі доларів. Цього вам буде цілком достатньо, і на це ви орієнтовно потратите при газі до 20, орієнтовно 20-25 доларів, що є цілком достатньо, щоб зробити хороший аккаунт та попасти в рейтинг користувачів. Але такі критерії, як час, ми підробити, на жаль, з вами не можемо, тому чим раніше ви почнете, тим краще аккаунт у вас буде. І у вас буде перевага над іншими користувачами, які почнуть робити це набагато пізніше, ніж ви. Також ми можемо перевірити наш гаманець через Start Station. Для цього ми заходимо в наш Argentix. Отже, вставляємо наш гаманець, нажимаємо Check. І як ми бачимо, за сьогодні ми з вами зробили 17 транзакцій. Через міст ми прогнали 2 сотих ефіра. І так само у нас є такі показники, як один активний день, один активний тиждень і один активний місяць. По цим показникам я буду орієнтуватися орієнтовно 10 плюс активних днів, орієнтовно 6 активних тижнів і від 3 активних місяців. Я думаю, що цього буде цілком достатньо, щоб ваш аккаунт був в топі і попав під можливі критерії для дропу. З вами була команда Cryptonit. Надіюсь, даний обзор на Starknet вам сподобався і ви почнете його робити. Пока!